Це честь для людей, яких вибрав Бог, служити йому. дванадцять апостолів – це були звичайні люди, але яких Бог покликав бути в його команді, і вони робили те, що Ісус покликав їх робити. Ми отримали, як його учні, отримали силу, щоб щось робити для Бога. Амінь. І знаєте, і це питання, що я можу для тебе зробити, Господи? Коли сьогодні ми не замислюємося над цим питанням, ми просто живемо як віруючі люди, відвідуючи церковні зібрання, навіть звершуючи якісь молитви, ми інколи можемо пропустити важливий момент в своєму житті, коли ми дуже потрібні Господу. І в нашому житті ми також можемо почути від Бога якийсь поклик. Але якщо ми не живемо в контексті, в стосунках з Богом, в тому, що я готовий послужити Богові будь-коли, то коли Бог і прийде, Він може знайти нас не готовими. Якщо ми приходимо до Бога і розкаємося в своїх гріхах, то покажи це своїми діями. Я каюсь, Господи. Добре, тоді зміни свій стиль життя. Зміни свої думки. Зміни свої, зміни свої мрії, свої стосунки в навколишньому середовищі. Коли ми читаємо Біблію, це не книга для віруючих, щоб просто знати, що там написано. Це слово від Бога, яке дає нам силу змінюватись. Біблія повинна читати нас. Коли ми читаємо Біблію, ти повинен помічати, що це про тебе пишеться, а не про євреїв. Коли ми служимо Богові, а ми служимо тим, що виконуємо Його заповіді, ми це сьогодні прочитали. Якщо любиш Бога, виконуй Його заповіді, то Бог сказав, то тоді Він благословить тебе. Навіть в книзі Левит він написав, якщо служите Господу Богу вашому, і Он благословит хліб ваш і вино ваше, і отвратит от вас болезни. Інколи люди не розуміють, що це пов'язано. Хвороби інколи приходять, коли ми не чекаємо. А я вам скажу, служіть Господу, і хвороби підуть геть з вашого життя. Амінь. Так, хвороби приходять, але будемо перемагати їх силою того, що ми будемо служити Господу. Коли ми просимо, Боже, використовуй мене, і чим я можу тобі послужити, будьте впевнені, що Бог почне вам показувати, де і як ви можете йому служити. Я не втрачаю час, коли я молюся. Я інвестую цей час. Я не втрачаю час, коли я проводжу час в церкві. Я інвестую це в своє життя.
Я не втрачаю час, коли я комусь подзвонив, щоб послужити словом. Я інвестую в своє життя. І Бог це, Бог це шанує. Бог це бачить. Він відмітить це і прославить це в твоєму житті. Якщо Бог нас привів до себе і дав нам Духа Свого Святого, будьте впевнені, Він на нас розраховує.